Привіт усім, вітаю вас, друзі, на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage два, серія G M проти R B. Ми знаходимося в поселенні Руна, біжимо сьогодні в долину святих, будемо бити гарного рейдбоса, правда, з невеликим дропом, але дуже необхідним в грі. Тож, ми будемо починати. Ми сьогодні в гарній Majestic броні. Біжимо все ж таки в Святу Долину. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми телепортуємося. Долина святих. Ми починаємо свій шлях. Сьогоднішнім героєм нашого випуску є рейдбос Flame of Splendor Barakiel. Це гарний рейдбос, з якого, як я вже казав, не дуже великий дроп, але він дуже необхідний, так як він є ключовим босом для проходження квеста дворянина. Сам по собі R B не дуже сильний, але в нього є сильна охорона, тому треба бути дуже обережним. Х П у рейдбоса шістсот двадцять дві тисячі шістдесят один, атака шість тисяч двісті двадцять два, магічна атака сім тисяч сто сорок один, захист фізичний три тисячі сімсот шістдесят чотири, магічний захист тисяча п'ятсот двадцять вісім. Якби історії такої не збереглося про цього R B, але є деякі відомості, які допомагають більш наглядно побачити, що ж це за рейдбос та яка його місія. Цей архангел – хранитель Грааля величності, реліквію Ейнхасад, богині світла. Вона надає перевагу залишатися в тіні, але дуже уважно слідкує за активністю диявола в королівстві Ельмор. Ось так цей рейдбос несе святу місію і є хранителькою Грааля. Ось ми і прибігли, видно вже R B і видно нашого бафа. Як завжди, отримуємо баф за рівнем.
Та переходимо до фарма. Почнемо, як завжди, з файтерів. Не знаю, що вони нам сьогодні приготували. Може бути жорстко. Перекидає на самого рейдбоса часто, який казав, б'ють боляче. Відведемо для чистоти дропу. Ось і легендарна Баракієль. Дуже гарний рейдбос. Якщо постояти біля неї поруч, коли не атакувати, можна побачити її лице, вона часто знімає свою маску. Ми гарно просуваємося. Рейдбоси стають все сильніше, але і все цікавіше. Вже майже добили. Залишається зовсім трішечки. І збираємо все те, що нам випало сьогодні. Насипало багато. Я, друзі, навіть не очікував, що таке може бути. Але нам випали кусочки на щит Nightmare. Упав шолом Nightmare. Упали Сфери на прокачку кланових скілів, які випадають тільки з двох босів на всіх серваках. Впала книжечка на збільшення кількості бафів та впав щит на Nightmare обладуночок для сета. Тобто дуже гарно насипало, хоча я повторюся, з цього боса багато не падає. Ну що ж, будемо дякувати за таку щедрість, а я вам дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось. Пока-пока.